Давай я лучше там.
Ви в якому районі?
Виправляй.
Ну, під'їжджайте сюди зараз.
Під'їжджаємо. Самий ходовий це транспорт. По-перше, то, що ти чуєш все, коли, допустим, там є виходи, а на мопеді на другому іншому не дуже ж почуєш, а на цьому почуєш. Та обстрілюють, можна сказати, що кожного дня обстрілюють. Обстрілюють і РСЗВ гради, і артилерія, і танки також по нас б'ють.
Снаряд прилетів на задньому дворі між сараями. Побило криші, вікна вибило, двері повибивало. Перший снаряд, ото бачили, дом згорів, да? Ото перший снаряд пролетів. Я в двір вибіг, думав у сусіда.
І в нас так.
Коли другий снаряд виє, я упав у дворі. І ото у нас.
Дуже тяжко було, коли обстрілюють, а треба накосити трави. О, ото тоді важко було. А зараз вже заготовлено, так що дуже хорошо. Молодці, молодці хлопці.
Да. Вони молодці.
Да, коли б не подзвонили, зразу ж і привозять. А основне вода. І по хазяйству, і помитися.
Зараз трохи легше, дожді йдуть, а літом, коли дождів не було, нам 3 кілометри по воду треба їхати, щоб набрати води.
Да.
Ну, а тут вода є, де та, ну, вона гірко-сольона і пити невозможно.
Да.
Сань, хватило?